Доброго ранку усім! Сьогодні мій ранок починається з запашної кави. Сьогодні я буду пити каву компанії 25 Coffee Roasters. Це наша українська компанія. Вже давно купляю цю каву, вона мені дуже подобається. І зараз вам скажу, чому мій вибір припав саме на цю каву. Сьогодні я ось таку собі зробила каву Уганда Другер Тафлер. І ця кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. У смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні ноти. Я вам скажу, що цей смак мені дуже сподобався. Я вже пару днів п'ю, думаю, можливо, це на перший погляд, перший день мені ця кава сподобалася, але ні. Як бачите, я вже трохи випила. Ось така кава. Це в мене кава помелена під турку, а можна звичайний заказати помел. І чим мені подобається компанія 25 Coffee Roasters, тому що можна в будь-який час подзвонити, заказати собі каву. Вибір там дуже великий, там з багатьох країн світу доставляють каву, і кава буде свіжо змелена, ароматна і дуже смачна, без всяких домішок. Бо тепер, якщо купляти в магазинах каву, то невідомо, що ми купляємо. Так, бачите, тут ще в мене одна кава є. Я тепер, коли замовляю каву, беру дві кави, тому що так вигідніше. Якщо ми беремо більше, ніж на 300 гривень, то доставка безкоштовна. 25 гривень йде на ЗСУ від такої кави, тобто допомагає нашій армії. А зробила я собі з самого ранку каву, тому що зараз буду збиратися і їхати на хутір. Що я ще хочу вам сказати відносно кави? Чому варто придбати таку каву і на що треба ще звернути увагу? Як бачите, тут в каві є такий клапан. Бачите, ось він тут. І вам покажу зараз середини. От. І якщо ви вибираєте собі каву, то звертайте увагу, чи є на упаковці такий клапан. Якщо є такий клапан, це значить, що це свіжа кава і ароматна. Цей клапан є для дегазації. Коли каву обсмажують і вміст газу в ній надмірно високий. Зерна, які пройшли термообробку, вступають в активну дію з киснем. І це все веде до втрати свіжості і аромату. Якщо після обсмажки Помістити каву у такий пакетик і не дати клапана такого, то кава може розірвати пакет від накопиченого газу. Тому дуже важливо, щоб цей клапан на упаковці був. І якщо такий клапан є, це означає, що це якісна ароматна кава і свіжа. Бо якщо клапану немає, то це означає, що виробник обсмажив каву і потім залишає на довгий час, щоб ці гази вийшли, і лише тоді упаковує каву в пакетики. Якщо ви купите таку каву і без клапану, то одразу треба знати, що ви втрачаєте 30-40% смакових та ароматних переваг. А ми саме каву любимо за її аромат, а вже тоді за її смак. Дуже важливо закривати каву щільно, щоб аромат не виходив і щоб не вивітрювалась кава. Тож, коли купляєте каву, звертайте увагу на ось такі клапани. Якщо є клапан, значить ця кава буде ароматна, свіжа і смачна. Як заказати таку каву? Якщо ви ще не знаєте, який смак обрати кави, то ви можете в будь-який час подзвонити безкоштовно до менеджера компанії 25 Coffee Roasters. І менеджер вам запропонує різні кави. Можна заказати без кофеїну, можна заказати більше з кислинкою, можна заказати більше з гірчинкою. Також можна заказати помел для турки або для звичайної кави, для заварювання, яка називається кава по-польськи. Крім кави, я ще брала в компанії 25 Coffee Roasters чай з бергамотом, чай чорний, чай з фруктами. Це дуже якісний продукт. І я не пожаліла, що саме в них я брала чай. Ще я хотіла попробувати в них какао, тому замовляла какао, і какао просто безподобне. Я пекла такий кекс з вишнями, то цей кекс був дуже такого темного кольору, смачний і дійсно з ароматом какао. Якщо ви ще не знайшли своєї самої любимої кави, яка мала хороший аромат і хороший смак, і післясмак, то я вам рекомендую. Я дуже задоволена цією кавою і вже інших кав мені не хочеться пити. Тут дуже багато смаків є, тож дзвоніть, питайтеся, вам менеджер все розкаже і підбере. Подивіться, яка смакота. Зараз п'ю каву і їду на хутір працювати. Така кава дає енергію, дає насолоду і дає хороший післясмак. Ми вже приїхали і одразу до роботи вирішили ось цю малину скусити, щоб скоріше було. А я буду зараз цю малину всю збирати і буду палити.
Ще ось тут є малина, теж треба скусити, якщо вдасться, щоб скоріше було. Ось так малину чоловік скусив. І вже тут чистіше стало, треба це все визбирувати якось.
Так само і тут вже скусив чоловік малину, тільки мені прийдеться якось це все позбирати і спалити. Також мені написали купити подрібнювач, щоб усі ці гілки подрібнити. Я дивилася, скільки коштує такий подрібнювач, і там ціна від 5 тисяч і до 30. І, звичайно, за 5 тисяч нічого він, напевно, не вартий. І в мене ось таких дві купі гілок, то мені треба стояти 3-4 дні, щоб ці гілки всі подрібнити, тому що їх дуже багато. Звичайно, що мені краще спалити і попіл такий з дерева використати для рослин, це калій і це дуже хороша пожива. Тому якось обійдемося, і ще ж мені треба його привозити кожен раз, це невигідно.
Минулого разу ми тут порядок робили, ще ось це треба тільки зрізати. А сьогодні будемо ось ці хащі розчищати. Бачите, скільки роботи. А це росте алича дичка. І там ще друга алича дичка виросла. Покажу вам, як колись будували будинок. Бачите, тут такі бальки є, чи як вони називаються. Зверху глина, досить товстий шар. А поверх ось така була дошка убита. Це все малювалося і було досить красиво. Літом тут було досить прохолодно в такому будинку. Ну, а в зимі було холодно, тому робили такі загати соломи навкруг цього будинку, щоб було тепліше. Десь, напевно, так 50-70 сантиметрів робили загату. Ну, а вікна були, бачите, подвійні, такі дерев'яні. Ось одні вікна і там ще другі вставляли на зиму. Так, сьогодні знову вітер, я взяла мікрофон, але ви знаєте, навіть нема часу цей мікрофон зачіпати, я можу загубити, тому вибачайте. Знімаю все дуже швидко, тому що треба працювати. Ось такі кущі я зараз буду обрізала. Це тут в мене є і смородина, і порічка. Минулого разу я вам показувала, але я їх не обрізала, бо я іншу роботу мала. А цього разу мені треба це все буде обрізати. Я маю дві пилки, три секатори різних, і старших, і новіші, кращі. Тож зараз буду цим займатися. І знову розпалили, як кажуть, в Карпатах ватру. І все горить. Все, що старе, бачите, це вже таке непотріб.
То стараюся потрошки спалювати, щоб було менше. Минулого разу палили, але, звісно, коли ми вже закінчуємо роботу, то поливаємо водою, щоб часом <clears throat> не загорілося, тому що, подивіться, бачите, тут є стерня, а далі ось сусід зовсім нічого не орає, і все ось так заросло. Все, крім того, я обкопала навкруг. Ось так, для безпеки.
Тут, звичайно, вже маєтків немає, все треба розбирати, бо все старе, але все рівно, якщо загориться, то може згоріти там і сусідські, бачите, дерева. Також там ще є літня кухня хороша.
Так, подивіться, як я молодила кущ порічки. Залишила тільки ось три пагони і ось такої висоти, а решту все пообрізала. Ще би було добре зараз сапочкою пройти, оцей все бур'ян забрати і дати перегною. Але я сапки не взяла, то я зроблю це на слідуючий раз. У мене перегною дуже багато є, хоча тут земля і так добра, але присиплю оці коріння. І треба одразу сапкою пройти, щоб тих бур'янів навкруг кущів не було. Хоча, скоріш за все, я їх буду викопувати і садити в один рядочок. Вони зараз у мене ростуть тут хаотично, бо я якісь викопала, також мені ще люди допомогли трохи викопати, але мені не шкода, бо в мене і так багато є. От слідуючий кущ, і що я буду робити? Бачите, оце старе, воно навіть ламається. Це все забираю. Ну, а то решту обріжу верхи, подивлюся, що між собою треться, що перетинається, пообрізаю, а верх треба обрізати, щоб не просто були такі палички, а щоб вони ось так кущилися. Одразу це все вивожу палити, бо воно сухе. Ви знаєте, очі все хочу зробити, і це, і це, але в людини тільки дві руки, тому робимо все по можливості. Скидаємо горіх, зараз має впасти. Так, зараз горіх буде падати, ще трошки. Так. Сьогодні дуже вітер, але я хочу показати, що ми за сьогодні зробили. Це все ми зрізали. Ось така тут алича є. Поки що ми її лишили, але я думаю, що ми її теж зріжемо. А тут горішок лишили, верх треба обрізати, тому що такі хащі були, що він, бачите, як догори ріс, що він був більш широкий, ніж такий високий. Оце треба спалити все малину. Тут теж ще залишилась алича.
Стільки роботи ми зробили. І тут теж, бачите, така купа малини. А липа ще залишилась. Це вже, можливо, і цього року ми її не будемо зрізати. Бачите, яка висока. Їдемо додому, а тут багато-багато гусей летять. Мої вітання усім. Привіт з Львівщини. Сьогодні приїхала я в село, де моя ділянка, і хочу побілити дерева, бо минулого разу я так і не встигла. Ось така зелена гірка, ґрунтопокривні рослинки. Ось тут кам'яні троянди нас називають. Юки такі зелені. Оце доронікум такий красивий, з жовтими квіточками, буде такими ромашками цвісти. Подивіться, який молочай, теж жовтим квітом цвіте. Це шипшина, звичайна. Я її хочу зробити штамбову шипшину. Брунючки є, а ось листочки примерзли. Ось тут я садила ще одну магнолію і здається, що вона вижила, що жива. Я її трошки ґрунтом прикрила, тож бачу, що ніби жива. Помістила я у відро 3 кг вапна і буду поступово доливати води. На 3 кг йде 10 літрів води, але краще поступово давати, весь час мішаючи, і має вийти такий розчин, як сметана густа. Саме краще брати дерев'яну паличку, розмішувати, і цей розчин має залишатися на палиці, не стікати. Тоді вже хороша консистенція. Якщо вам треба більше там вапна, то треба дивитися по ситуації. Розчин має бути не дуже рідкий, бо він буде стікати. Отже, на 3 кг вапна йде 10 літрів води. Ще додають глину, щоб дуже не опікало вапно кору, особливо молодих дерев. Я глини не маю, але я дам клей ПВА для того, щоб трималася ця побілочка, тому що в нас часто падають дощі. Також дехто додає до цього розчину 300 грам мідного купоросу.
Але мідний купорос треба розвести в гарячій воді чи в теплій воді. Можна взяти казеїновий клей, але в нас такого не було, то я взяла ПВА. Також можна додати ще водоемульсійну фарбу, бо вона утворює на поверхні стовбура міцне, але паропроникне дихаюче покриття. І в цій фарбі є латекс і антисептик. І така фарба водоемульсійна тримається довше, ніж вапно. Ну, а я буду вапном білити. Сьогодні дощику не було, тож я встигла і покропити дерева брунькою, і також побілити усі дерева. Я задоволена, завтра теж дощу не буде. Надіюсь, що побілка моя буде триматися. Садила часничок, подивіться, який вже часничок. У мене тут є біла, така темна синя чи червона цибулька і, звичайно, золотиста. Рядочки видно. Ще пересіяли весь перегній, що привезли. І це буде і в теплицю, і також буду давати до стаканів, буду пересаджувати я свої помідорчики, перці, тож буду давати і перегній, і покупний ґрунт.
Вирішила я сьогодні пікірувати свої помідорчики, високорослі червоні. І чому саме перше червоні? Тому що я їх найскоріше посіяла. Сіяла я їх 6 лютого, замочила на 20 хвилин в хлоргексидині насіння, потім я його промила, це насіння, і замочила у воді з епіном на 4 години. Тоді я посіяла їх у такі стаканчики, сіяла або по дві насінині, або по три. Це в залежності від того, скільки насінин у мене було в наявності, тому що деякого насіння я мала дуже мало, тож економно висівала. Ну і ще я не хотіла багато сіяти, бо потім мені буде важко їх викидати. Я посіяла по два, по три, а взагалі-то мені треба тільки один саджанець. І що ви думаєте? Я вже не хочу викидати. Подивіться, вони вже мають справжні листочки, вже можна пікірувати. Це високорослі томати. Зараз ще мало світла. Я світло включала лише вечором. Хоча в мене є лампи, але мені не хочеться цілий день тими лампами світити. Потім я їх поставила на підвіконня. Вони в мене стояли на підвіконні, тож трошки витягнулися. Але це нічого, бо я буду зараз робити пікіровку чи перевалку у великі стакани. І буду занурювати до листочків.
Це стебло навіть дуже добре, що таке велике, більше коріння потім буде. Ще хочу сказати, що я сіла 29 сортів червоних томатів високорослих і 2 гібриди. І з них усіх в мене не зійшло 3 томатика. Це король гігантів, це куплене насіння. Це трюфель червоний. Минулого року я висівала, він в мене зійшов, а цього року я не знаю, що йому сталося. Термін придатності ще в нього був хороший. Надія Тарасенко, теж це покупне насіння. Отже, з 31 в мене 3 не зійшло, але я вже замочила це насіння і сьогодні досію. Поки що відставлю. Я всі не принесла, я поступово буду приносити і буду пікірувати. Що я дала у ґрунт і який я взяла ґрунт? Я все ж таки купила ґрунт для розсади і дала свого перегною, якого я привезла з хутора. Я пролила скоріше фітоспорином. Також цей ґрунт в мене був 3 доби тут, в квартирі, щоб він був теплий. Тому що якщо його привезеш, то він дуже холодний і не бажано в холодний ґрунт висаджувати розсаду. Якщо вам срочно треба, то краще пролити теплою водою. Крім фітоспорину, я ще вирішила дати ось такий азотофіт. Це він є не в рідкому вигляді, а в такому, такий якби чорний порошок, схожий навіть до ґрунту. Такої пачечки 15 грам вистачає на 15 кг ґрунту. Він дає ще стійкість до хвороб і стресів, це органічна продукція, і він дає потужну кореневу систему, також збагачує ґрунт корисною мікрофлорою. Стакани я буду ось такі пересаджувати, це такі пивні стакани, мені їх подарували минулого року, це вже другий рік я їх буду використовувати. Я їх помила і цей рік знову буду їх використовувати. Крім таких стаканів, я ще буду використовувати ось такі мішечки. Я їх купила ще минулого року, це такі біологічні мішечки, вони досить високі, але я їх так буду загинати. Коли буде помідорчик рости, я буду ще додавати ґрунту. А поки що їм достатньо цього буде ґрунту.
Чому я вирішила взяти такі мішечки? Тому що в стакани я буду пікірувати по одному помідору, який мені потрібний. Ну, а інший він мені не потрібний, але мені шкода викинути, тож я посаджу, може комусь буде потрібний. У мене ще є сестра, якій я вже пообіцяла розсаду помідорів. Також ще в мене є тітка Галина, якій я теж вирощую помідорчики. Ну, може, ще хтось захоче. Минулого року я теж комусь продавала, комусь роздавала, по-різному було. Ще мама, може, захоче собі посадити, вона має там таку маленьку тепличку. Що ж, буду я розпочинати. У мене на усіх стаканах є ось такі цінники такого кольору, тому легко мені було знайти поміж інших ось такі помідорчики. І зараз я так само вже собі написала, що це є шапка Мономаха, так само і тут шапка Мономаха. І буду зараз я розділяти. Взяла собі, постелила спеціальну таку клійонку. Трошки пролила я ці помідорчики. Розділяю на двоє. Вже видно такі маленькі корінчики, можна було ще тримати в тих стаканах, але якщо в мене є стелаж, то ж я вирішила вже їх розсадити, бо зараз маю час. Вчора я була на хуторі, сьогодні хочу трошки відпочити, тому займаюся ось такою легшою роботою. Так, кладу цей помідорчик і присипаю ґрунтом. Ось так. Бачите, ще навіть до кінця не засипаю землею, він підросте, тут ще є місце в стакані, тоді ще досиплю свіжого ґрунту. І буду ще в цей мішечок висаджувати. Так, ось так буду тримати і буду підсипати ґрунтом. Так, я вже посадила так само, бачите, я до кінця не дала ґрунту, потім я ще досиплю ґрунту, коли підросте цей помідорчик. Напевно, прийдеться ще підписувати цей мішечок фломастером, тому що бачу, що цінник добре не тримається і може відлетіти. Маркером буду підписувати. Так, я підписала, що це шапка Мономаха маркером. Хай буде і цінник, і маркер, бо я щось бачу, що він не дуже то добре, цей цінник на тих мішечках тримається. Коли я всі пересаджу, тоді ще легенько підлию.
Ось тут маю биче серце червоне і зійшло три насінині. Три посіяла і три зійшло. Тому буду розділяти на три. Ось такі вже корінчики видно біленькі. Звичайно, для себе буду брати самі красивіші. Ставлю на сам низ, тому що дуже високий цей помідорчик. І присипаю ґрунтом. Все посадила, зараз підпишу. А цих два помідорчики я буду ці мішечки висаджувати. Трошки насиплю ґрунту. Ось так кладу. Головне, коли пересаджуєте розсаду помідорів, в них це стебельце ще не дуже таке міцне, тому не треба його дуже притискати, стискати, треба обережно, щоб його не пошкодити. Так, я вже один пересадила. Саме головне, щоб не забути підписати. Що ж, другий я теж вже посадила. Це биче серце червоне. Це дуже смачні помідорчики. І красиві. І ось так буду усі помідорчики, можна сказати, буду робити таку пікіровку. Подивіться, є різні. Ось подорож, вона така не дуже витягнулася. А ось Казанова, це має такі видовжені, більше такої сливоподібної форми, але ще більш видовжені. Подивіться, які вони довгі.
Звичайно, хто пізніше висіває, то вже буде більше сонця. І якщо поставити на підвіконня, то вони не будуть так витягуватися. Ну, але в мене є інший метод, я вже так третій рік вирощую, тож я знаю, що все буде добре. Не буду забирати у вас час, буду далі продовжувати пікіровку своїх томатів. Сьогодні зроблю тільки червоних, а на слідуючий день буду робити іншим помідорам пікіровку. Поки в нас погана погода, дощ падає, тож я займаюся пікіровкою помідорів. Буде погода, поїду на хутір продовжувати там наводити порядок. Так, дивіться, як мене стелаж виручив. Стільки я вже помідорів пересадила, це всі мої червоні. І тут ще в мене є жовті, які я пересадила, і пару червоних. А ось так виглядають в мене томатики в мішечках. Звичайно, тут ще би лампи поставити, але поки що я ще не поставила лампи. У мене є інший стелаж, то там лампи вже стоять. Стоїть цей стелаж біля вікна, бачите, отут вікно. Але думаю, що буде недостатньо світла. Можливо, ще поставлю лампи. Це тільки я пересадила червоні і жовті. У мене ще є рожеві, ще є 40 томатів в теплицю, які підуть біколори. Ще в мене є екзотика, бордові, фіолетові, смугасті. Так що роботи в мене ще багато. Але вже мені подобається результат. Буду надіятися, що будуть гарно рости і дадуть гарний урожай. Все, до зустрічі вам, до слідуючого відео. Надіюсь поставити вподобайку.